Всім привіт. <laughs> Труднішої задачі, як у мене сьогодні, я ще в своєму житті не виконував. Це просто капець, слухайте. Дивіться, показую. Щас я вам наведу. Думав шпалеру ставить. Понатягував желізо, кругом воно лежить, кругом, де тільки можна побачити, лежить желізо. І сварка тут уже, що тут тільки не було. Тепер подумав, подумав, думаю, ні. Що ж шпалеру ставить, я ж потім не зможу нічого йому, ну, взагалі зробити. Якщо я зараз поставлю стовби, натягну проволоки, що я потім буду з оцим всім робити? Коротше, двадцять четверте травня. Ще виноград цей, оце перший раз піднімається, дривається від землі, скажімо так. Болячок, як не странно, на ньому немає. Я нічого не бачив, ні одного листка. Де оце чуть є, ось о. Це коснулося, коли заморозки були, коснулося агроволокна та під, ну, підморозило. А так болячок ніяких на ньому немає. Ні, ні мільдю, ні оїдіума, нічого взагалі не бачу, ні антракнозу, коротше. Що я вирішив? Дивлюся, понатягував, у мене ж були для школки натягнуті оці ось шнурки. А, от, поліестеровий шнур. Я взяв його, натягнув добряче також. Ці ось, бачите, дуги з одної сторони я повитягував, ось вони, бачите, вверх торчать. От, повитягував трохи, поки чотири дуги. Думаю, ну що, буду одривати якось солодкий світ. Ой, а... Відео просто про те, я хочу вам показати, який потенціал у солодкого світа. Це кущ цей, що ви зараз перед вами. Я його посадив, купив я у Дмитра Ткаченка, посадив я його осінню двадцять третього року. Оце він у мене двадцять четвертий рік. Ну, сезон ріс, повний рік, да? Ну, оце кущу пішов якби третій рік. От дивіться, який у нього потенціал. Трошки я вже тут ось, зараз покажу, я тут ось вже, бачите, трохи грон по... поламав. Ну як, це я ламав. Я коли піднімав, я нічого не зламав, ні одного пасенка, нічого я не ламав. Це я вже ось сидю тут. А сидю я тут уже, мабуть, так минут так п'ятдесят, а може і час. <laughs> Це, коротше, просто капець. Я не знаю просто, що з ним робити. Ой, поки ось дивіться так. Значить, лозу вверх, зараз у мене тільки по центральній натягнуто. На стовбу, ось о, натягнуті ці. Поки я його зроблю так, як на арку, типу, бачите, пішов рука ось <laughs> до гори. Хоча б мені його пробую розпутати. Розпутати, отако, хоча б, ну, підвісю його набрав, воно повна у мене пакет цих Пристьобок кожну, зараз я попристьобую, ну, те, що можна пристібнути. Ну, ось, о, допустимо, ось раз, я його раз та й пристібнув, пристібнув, кожну лозу пристібнув, а потім буду роздивлятися, ну і, звісно, робити виломку, проломку і все остальне. Ну, ось отаких ось пагонів, ось, о, дивіться, бачите, ось, отак ось зразу, бачите. Це я просто вам зараз хочу показати, який, що він тут наложив. Оце ось теж я виламаю. Ось, гляньте, які гроняки. Ви представляєте, що це таке? Я не знаю, чи камера передає. Ну ось, давайте оцю подивимося, ось висить. Гляньте. Це що то? А ось. О. Дивіться сюди. Ви бачите, не начало, не кінця. Це третій рік кущу. Пішов. Дивіться, скільки тут. І на кожній по дві. Ну, оці ось двойники я зразу, ось, бачите, одламую. Це я ж кажу, це суть цього відео показати, що як він тяне і як він. Дивіться, ось вже куча, бачите, лежить, дивіться. Ось я вже так ось трошки, бо виламати не на камеру, потім якби казати, от повірте, в мене ото скільки було. Це ж трошки не воно. А от коли я хочу просто, щоб ви, ну, трошки времени ви потратите, ну, ось оце ще мене бісе в оцих американцях, оце роздвоєння. Бачите, дивіться, раз, сюди пішла, чорті знає, яка лоза, сюди пішла. Ну, ми, коротше, зразу будемо отак ось відсікати оце все діло. Отак. Ну, трошки будемо, якби, приводити і вуса ці, і приводити його до ладу. Поки, бачите, вже щось іначе і виясняється, проясняється. Отак, зразу зараз вуса повикусуємо, двойники маленькі там, що де. Тут ось оце все порозпутуємо. От, ну, таким чином буду робити. Потім уже, коли розпутається, потім уже конкретно буду дивитися, що тут можна видаляти ще лишнє. Тут же ж вуса ще по пів метра воно. Так. Так це я вам тільки цю сторону показав. А я ще не показав вам з цієї сторони. Ось. Тут ще теж, ще ж дивіться, я його ще не піднімав, бо нема ж куди. Бо тут уже ж все не вміститься в мене. Це вже як натягнув, ось я, бачите, вже приварив. Ось до цього. Ось зараз, як буде дві проволоки піде, я його хоча б буду роз, ну, розкидувати вліво, вправо. Шпалера тут буде точно так же, як ось. Зараз, бо там воно понавішувано. Ну, отак ось, бачите? V-образно. Отак і тут буде. Ну, спочатку хоча б, оце думаю, хоча б його випутати спочатку.
І це ж сидю, психую тут. А тоді назад оглядаюся та й думаю, та ні, ну лучше так посидіти, знаєте. По, поколдувати тут. Ну, <laughs> чим отак ось. <laughs> Короче. Ой, блін. Рядом до, кар... до кар... цієї Карліти я ще й не підходив. Ось дивіться, Карліта у мене рядом. Ось вже я ж тут випутав трохи, це ж кущ від куща. Дивіться, що Карліта каже, це кущу. Це я в тому році, це е, весняна посадка, настольна прививка була, це я посадив. Дивіться, що вона залажує. Бачите? Одна, дивіться, друга веду. Далі ось. Бачите? Ще там вона, ще, і пішов воно туди, ще аж вона ж перекинув я через оте біле, бо, ну, щоб не заважало мені тут. І ось, дивіться, ще ось, гляньте. Тут урожає, як з повноцінного трьохрічного куща. Ви бачите? Так це ще ж не все. Ось ж я доверху ще не довів. Ось о, провертаю чуть-чуть у сторону ось. О. Це отім, хто там писав колись. Та що там у тебе та Карліта, що вона там полусухе щось там. Ось вам полусухе, ось о Карліта. Це дивіться. Оно, Карліта. Оце вам полусухе. Оте. І воно ще вона, аж воно, воно пішло аж туди. Ну я ж кажу, я кинув за. Оце Карліта. Дальше Титан. Ну, з Титаном теж ще я не розбирався, ще поки не дійшло. Ось в Титанах такі. Оце, бачите, да, що, що залажує, не знаю. Яке воно тут буде, що воно тут, ну грони це такі. Ну він ось ще лежить на землі повністю. Ось, гляньте, яка. Бачите, що там твориться, це ж треба все його проломувати, нормірувати. Ну, коротше, є ще що. Дальше. Оце ось Чорнобаївка, це все. Оно. Оце все тут Чорнобаївка. По три, по дві грозді. Тут все в гроздях. Ну, коротше, сидіть мені тут ще, мабуть, пару днів. Фу. Ну, нічого. Потихеньку, поки отак попіднімаю, розведу, щоб освободити лози. Бо це ж ось теж на землі, це ж все солодкий світ з оцими гронами, гляньте, які вони. Бачите, і лоза воно пішла, теж перекинута через ту, склоняється туди, бо теж ж ось на землі ще ж лежить, ось я її трогаю. Так що Оце вам солодкий цвіт. Дождемося літа, якщо все буде благополучно, подивимося, що за солодкий цвіт, що він видає. Ну, те, що я зараз бачу, це якийсь шок. Які це тут грони. Ну, це перший раз оце він піднявся. Оце все лежало, воно приросло там, де берізка приросло, бо берізка ж тут. Тут же ж усі условия, ось дивіться. Е? О, і оця берізка при, приплила, єлі я його видер отсюда. Ой, тут же ж воно у мене. О! Ну і все, тепер вже там бачу чорно. Воно крючками, це ж як з зими було. Ну якось оце так. Так що бачите, бачите, тут ось я вже я скільки тут оставив, то раз, два, три, чотири, п'ять, шість, поки тут шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, десять лозин. Це ось на одній пішло. Ну, а там ще не, не, не видно, там ще треба двойники зразу повиламувати, щоб зрозуміти, що де. Ось, о, допустим, бачите, о, оце виламувати, дивіться, двойника виламую і дивіться зразу, з якими гронами. Бачите, скільки тут ось урожаю. Це я двойники виламую просто. Ну, щоб мені розвиднилося хоча б тут. Так, нижні листки теж зразу повиламую, щоб мені було видно, що, ну ось, ломить, дивіться, три грони. І що йому робить? Та ломить, а що йому робить то? Блін, та ломить, ну а що робить? Гляньте які. Бачите? Не. Щоб розвиднилося хоча б, що робить. Там воно скільки тих лоз. Ой. Ось о, мале щось. Ну та що мале? Ну, ломить теж, дивіться, витягую. Гляньте які. Бачите, що, що роблю? Шок-контент. А? Скільки? О, вже трошки уже розвидняється по чуть-чуть, бачите? Без цього ж все одно нікуди. Хочу я, не хочу, треба ж його все одно ложити то. Бо це ж не годиться воно. От зараз пообриваємо хоча б ці нижні листки. Отак от. Вони все одно вже тут. Та й будемо роздивлятися. Ага, ось ще якесь недорозвите. Виламаємо теж його. Та й так потихеньку і розкриємо оце все діло. О, бо в мене воно тут і зацвіте.
На землі прямо лежачи, да? Та ні, ми до цього не допустимо, звісно. Ось отом, що великі такі ці. Ну, нехай. Я зразу зараз попростібую хоча б по одній, а потім уже, коли проволоки натягну дві, по- заб'ю стовби, зараз зразу так розпутаю, потім стовби заб'ю, натягну вже, щоб було так, як положено, дві проволоки. І потім буду розкидати вліво, вправо, що виламувати, бо скільки лоз, звісно, не потрібно. Тут рукавів, тут пару рукавчиків воно, а плодоносящих лоз оставлю, не знаю, навіть на карліті. Та штук п'ять-шість, мабуть, більше, мені кажеться. А смисл? А для чого? Ой, так що якось так. На цьому все. Сама тяжка робота. Оце сидіть отут і, і те жалко, і те жалко, і все жалко, а що приходиться робити, бо по-другому ніяк. Все, всім дякую за перегляд. Так що потенціал у солодкого світа <laughs> дуже великий, як бачите, да? Та й так само і в Карліти, і в Титана, бачу, і в Чорнобаївки. Ну, побачимо, що воно по плодоношенню, що воно і терміни. Будемо чекати. Бо це зараз те, що воно заложило, то все хорошо. Ну а як воно на смак буде, по термінах, хто його знає. От якраз разом їх будемо взнавати, оці всі новинки. Все, на цьому все. До побачення, до наступних відео.